Доброго ранку, країна незламна! Доброго ранку усі школярі, паростки гідні нескорених славних, кращих із кращих на цілій землі.
Ласкаво просимо.
І знайте, ви для нас не просто діти, школярі, ви паростки благословенної землі.
Ця хвилина мовчання. Усім загиблим вічна пам'ять. Герої не вмирають.
Дорогі мої учні, зі святом вас! Дякуючи ЗСУ, ви сьогодні переступили поріг нашої школи. Вам, маленькі першокласники, я бажаю від душі казкової подорожі цікавими шкільними стежками.
Виросту з кобзариком і новим буквариком, щоб ворогів збороти, стану патріотом.
Виросту з родини, своєю батьківщиною, побажаю віри, перемоги і миру.
Мої найкращі пагони землі, ви справжні патріоти України.
Рідна школо, ти у серці живеш добром.
Добрий день, школо мрії, прийшли усі сюди. Тут живуть щасливі люди, без горя і біди. Знаєш ти, знаю я, школа дружна сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так.
Незламна українська школа моя, любові й віри, правди навчаєш, знанням і натхненням, терпінню. Дзвіночку, дай же перше у 2023-2024 навчальному році благословення.
Отож, до перемоги, до знань, до вмінь, до успіху і до зірок. Незламну українську школу чекає шлях на перший наш урок.